Хоч трохи якісь гроші підкинути мені?
Тобі гроші підкинути?
Так.
Куди? В кишеню?
Та ні.
А куди?
Ну мені.
Добре, але я тебе закину в TikTok. Окей? Окей чи ні? Ти думаєш?
Думаю. Але дай умову, що ти для мене грошей не будеш жаліти.
Я тебе закидаю в TikTok, але даю тобі умову, що я не буду жаліти для тебе грошей, так?
Так, так.
Ну, все, договорились. Ну, типа, але ти теж не наглій там тисячу баксів у день.
Ну, я Та я не кажу там кожний день іменно, я теж не
Ну, то там по пару сотень кожного дня там можу виділяти тобі.
Ну то так, ну і буде хоч і так, і то добре.
Ну, але що, ну, я просто кажу за те, щоб ти не наглів, поняв?
Я нагліти не буду.
Ти не наглий, ні?
Ні.
Але на пілотку.
Я розумію, як десь треба більше грошей, то треба, якщо не конче багато, то не конче.
Ну, ну, ну.
Я розумію.
Отак і договорилися, ні?
Ну так.